Привіт! Ви на каналі SCHOGLA, і сьогодні, як і завжди, у нас на порядку денному anime. Розпочнемо ми з того, що в попередньому випуску я задала загадку, який із трьох розібраних мультиків мені найбільше сподобався. Не те, щоб комусь було справді цікаво, але я розкажу. Найкращим для мене є дядько з іншого світу. Недарма я його порівняла з Дірком Джентлі. Це саме той гумор, за який трішки незручно, але який тобі до душі. Любов завжди така, за неї завжди трошки не по собі. Найгірший – одна морока з тою цілителькою. Це якось жарти не для дорослих людей, а для немовлят, плюс MMORPG – це надто людний для мене спосіб проведення часу. Щодо Котаро, то він посередині. Це хороше anime, але в період війни травмовані діти – це те, над чим трошки важко сміятися. А тепер до нового. Anime, про яке я розповім, не нове. Ось такий от парадокс. Цього року в цього мультсеріалу вийшов другий сезон, але я розповім про нього з самого початку, бо інакше ви взагалі нічого не зрозумієте. Переможець демонів – це як Баффі переможниця вампірів, але не американський і на сучасний лад. Більше того, серіал, який вийшов у 2019 році завдяки студії Ufotable, став уже культовим. Навіть не так, уявіть собі космічну черепаху, яка тримає слонів, які тримають плоский світ Террі Пратчетта. А тепер уявіть без Пратчетта, лише слонів. Так от, переможець демонів – це, власне, один із тих слонів, які зараз тримають японську анімацію. Жанр цього anime – це суміш трьох популярних нині напрямків. З одного боку, це пригоди, як «Зоряні війни» чи «Гаррі Поттер». Також це бойові мистецтва, як в «Убити Біла» чи «Ангели Чарлі», а ще темне фентезі, як «Хеллбой» та «Константин». Реально темне і криваве фентезі. Лише за рахунок того, що це анімація, воно не має обмежень за віком у 18+. Хоча в деяких країнах має. Розказуватиму я саме про anime. В манзі події дуже попереду від того, що є на екрані, але не варто забувати, що мультик може змінити історію і транслювати її на власний лад. Тому лише те, що вже 100% вийшло і нам показали.
Якщо коротко описати сюжет, то мова йде про Японію часів періоду Тайсьо. Це приблизно 1912-1926 роки, час, коли країна сонця, що сходить, чинила чи не найбільший супротив комунізму за всю свою історію.
Міста зараз настільки розвинуті, вже ніч, а на вулицях так світло.
В лісі в горах живе родина Камадо, яка, окрім головного героя Танджиро, складається з його мами та 5 братів та сестер. Одного разу хлопчик йде до міста продавати вугілля і повертається додому затемна. Один із сусідів, які також мешкають у лісі, розповідає йому, що вночі можна потрапити в лапи демона. Танджиро не те, що в це вірить, але не ображає чоловіка та залишається на ніч. Зранку, повернувшись додому, він з'ясовує, що всю його сім'ю вбили. Живою лишається одна сестра, але вона заражена кров'ю демона. Далі буде складно, бо структура світу, в якому відбуваються події, надзвичайно насичена, ні на що не схожа і має багато дрібних, але важливих деталей. Хто взагалі такі демони? Це істоти, які їдять людей. Чим більше у такого створіння жертв, тим він стає сильнішим. Кожен, хто стає демоном, починає володіти магією, стає здатним до зцілення і нечутливим до будь-якої зброї. Звідки взялися демони? Першим був Мудзан Кібуцуджі. І це на нього так подіяли ліки від грипу, чи на що він там був хворий. В будь-якому випадку для хворого 20-річного Музана розробили прививку, але від неї він перетворився на демона та вбив свого лікаря. Тому вдосконалити першопочатковий рецепт не дуже вийшло. Він найстаріший демон, який існує вже більше як 1000 років та здатен заразити своєю кров'ю будь-яку людину, і вона, відчуваючи страшні муки, перетворюється у демона. А потім своєю ж кров'ю він здатен посилити їх сили або вбити. Тут вже як вийде. Це така демонська лотерея. Тому Музан – крута одиниця у спорах про вакцинацію. Причому цю педаль можна грамотно натиснути в будь-яку сторону. Беріть, користуйтеся.
Ну скажи щось, чи тільки ти вмієш що хрипіти?
Як можна вижити після зустрічі з демонами? Можна сховатися від них за кущем гліцинії. Це не на 100% допоможе, але вони не дуже люблять запах цих квітів, тому можуть проігнорувати таку потенційну жертву. Ще демони бояться світла сонця. Невже немає жодної зброї, яка б вбивала демонів? Є. Її виготовляють спеціальним чином лише з одного виду матеріалів.
Є такий гігантський масив Йоко, на ньому є гора Сонячна. Якщо там видобувати пурпурову руду чи пурпуровий пісок, які вбирають овер дофіга сонячного світла, з них можна кувати мечі. І лише таке лезо здатне поранити демона. Проте вбити таку почвару можна, лише перерізавши йому горло. Чи всі демони злі? Практично всі. В anime є буквально кілька представників їх виду, які не вважають себе вершиною еволюції і не намагаються знищити все живе навколо. Чи є в демонів якась субординація? Ну, звичайно. Демони, які особливо злі та жорстокі, потрапляють в милість до Музана і можуть претендувати на мистецтво демонічної крові. Вони буквально п'ють кров свого няня, найсильніші з них об'єднані в профспілку найміцніших демонів, які іменують себе місяцями. Само собою є 12 найсильніших місяців. Але ще є вищі місяці та нижчі місяці. Це як в державній службі головний спеціаліст та недоголовний. Що роблять ці демони? В серіалі поки немає інформації про їх точні цілі, але очевидно, що це щось погане. Якщо у демонів одна лінія, за якою треба стежити, щоб все зрозуміти, то в переможців демонів їх дві. Перша – це родина Убуяшики. Нинішній її головний представник Кагая є найголовнішим в організації, що бореться з демонами. Хто така родина Убуяшики? Це люди, з яких розпочалася вся ця проблема, і ті, на кому вона повинна закінчитися. Всі Убуяшики – кровні родичі Мудзана. І так само, як і він за життя, важко хворі. Мало хто із них доживає до 20 років, проте весь відведений їм час використовують на боротьбу з демонами. Саме вони створили корпус переможців демонів, саме вони очолюють кращих із них Хашіра – 9 стовпів. Убуяшики формують стратегію боротьби з демонами та залишають за собою право прийняття остаточного рішення в спірних ситуаціях. Саме їм пророкують в кінці кінців перемогу над цим злом.
鬼ども は今ものうのうと人を食い、力をつけ、生きながらえている。
Демони усе одно вільно пожирають людей, стають сильнішими і виживають.
今、ここにいる柱は、戦国の時代、8割の呼吸の剣士以来の精鋭たちが揃ったと私は思っている。
Упевнений, усі присутні сьогодні стовпи – це найкращі винищувачі від найпершого дихання мечника феодальної епохи.
Друга важлива родина в цій історії – це Кагура. Хто така родина Кагура? 500 років тому жив на світі Йорічі Цугікуні, який для історії боротьби з демонами зробив дві важливі речі. Перша, саме він розробив стилі дихання. Це та магія, яку використовують переможці демонів у боротьбі з ворогами. По-друге, саме Йорічі показав, що люди таки здатні вбити Музана. Він наніс йому такі рани, що лише один додатковий удар міг позбавити головного демона життя. Але ця скотина змогла втекти. Навіть будучи 80-річним дідом, Йорічі рубав наймогутніших демонів. Йорічі був таким крутим, що якщо припустити, що у нього був би батл з Ріком Санчесом, я би зробила ставку на древнього японця. Стиль дихання, який придумав цей чоловік, називається «Сонце». Для нинішніх переможців демонів він є надскладним та неосяжним, тому його розділили на 5 простіших та окремих частин: стиль води, місяця, вогню, грому, каменя та вітру. Останнім часом навіть ці окремі стилі були поділені на ще більш прості та локальні. В час, коли відбуваються події в anime, вважається, що два стилі освоїти вже просто неможливо. Це якщо говорити про головних лідерів їх світу та світил в боротьбі з нечистю. Але окрім них є безліч молодих людей, які пробують себе в ролі мисливця на демонів. Історія більшості з них доволі сумна. Життя середньостатистичного переможця нагадує серію Happy Tree Friends. Щоб стати мисливцем, треба зробити кілька речей. Пройти серйозну підготовку та освоїти бодай один із стилів дихання. Поїхати на відбір і прожити в лісі, який кишить демонами, 7 днів. Ті, кого після цього не треба закопувати у землю чи робити їм лоботомію, стають переможцями. З кожним вбитим демоном вони піднімаються у власному рейтингу. Головна проблема їх світу в тому, що це не гра в Діабло і монстри не підлаштовуються під твій особистий рівень. Тому бути переможцем-новачком це майже завжди означає бути трупом. Саме тому кількість переможців не надто висока. Але найцікавіше, що у їх світі прості люди просто не вірять в демонів. Тому для них переможці демонів – це просто дивні божевільні, які ходять з катанами. Ще зроблю одну зупинку перед тим, як розказувати про основні особливості сюжету. Події серіалу розгортаються в Японії періоду Тайсьо. І це не той час, коли люди от-от мали винайти колесо. В цей період то не «Титанік», виходить комікс про Фантомаса і починається Перша світова війна. Я знаю, що вмію вибирати найважливіше в історичних подіях. Найголовніший з головних героїв Танджіро Камадо. При першій його появі в цій історії йому 13 років. Це той самий хлопчик, який пішов в місто і втратив свою родину. З місця трагедії він забирає сестру, яка перетворилася на демона. Проте Танджіро стежить за тим, щоб дівчина не спробувала людської крові та її перетворення не відбулося остаточно.
Після розуміння масштабу власної трагедії він йде на навчання до одного з колишніх стовпів Саконджі Урокодакі та освоює мистецтво використання меча, проходить випробування на мисливця на демонів та знаходить там двох найкращих друзів.
А це за що? Його стій, зачекай, досить переслідувати нас, Іноске!
І всі вони разом подорожують та шукають відповіді на питання про демонічний світ. Все зрозуміло? Ну, звичайно, після стількох пояснень особливостей їх світу. А якби я без довгого занудного вступу вивалила всю цю інформацію? Так отож, про Танджіро ще мушу сказати, що він є прямим нащадком Йорічі, того, який придумав всю цю магію. Станом на зараз, а в нас завершився другий сезон, Танджіро вже освоїв дві школи магії – води і вогню, хоча всі продовжують його переконувати, що це неможливо. І останній штрих для розуміння його характеру – він дуже добрий, і ця суцільна доброта з катаною відпилює демонам голови.
Тут досі лишився слабкий запах демона. Неоднорідний якийсь.
І на цьому моменті ви вже подумали, що ми зі всім розібралися і далі буде просто. Це як стати найкращим учнем в класі з математики, а потім поступити на математичний в університеті. Особливістю цього anime є те, що воно має надто багато складових і визначити якусь більш головну доволі важко. Я вже казала, що Танджиро головний герой, але це не зовсім так. Тут, як у серіалі «Друзі», всі більш головні. То пройдемося по інших друзях. Є сестра Танджиро Недзуко. На початку anime вона 12-річна дівчинка. На її сім'ю нападає сам Музан, вбиває всіх, окрім неї самої. Дитину він просто заражає своєю кров'ю. Як і її брат, Недзуко дуже добра дівчинка, яка все життя думає про інших. Навіть ставши демоном, вона допомагає тим, кого любить. Вона сама зрештою приймає рішення не пити крові, тому довго відновлюється після кожної активності. Так одного разу вона проспала 2 роки. Її суперздібностями є сила, регенерація та режим берсерка. Коли в неї вже лишається мало сил, під час бою її тіло може збільшитися, покритися візерунками, в цей момент виростає ріг і з'являється сила, що може трощити будь-які черепи. Японці обожнюють її, тому Недзуко завжди входить в рейтинги їх улюблених аніме-персонажів. Як будь-який демон, вона може бути активною лише вночі. Вдень її брат носить у спеціальній корзині з лози, яка захищає від сонячного світла.
Вибачте, можна я візьму ту корзину, солому і бамбук?
Але та корзина дірява. Солома та бамбук теж безкоштовні.
Але я все ж заплачу.
Кажу ж, не треба. От уперта дитина.
Незуко, Незуко, ти помістишся сюди?
Її сила бере свій старт з гарної генетики. Вона також є нащадком Йорічі. Той момент, коли розумієш, що предки здатні передати тобі суперсили, а не лише схильність до мігрені.
Він піднявся!
Бийся! Бийся!
Іноске Хашибіра. Якщо всі фанати переможця демонів люблять Недзуко, то моїм улюбленим персонажем однозначно є Іноске. По-перше, у нього шолом у вигляді кабанячої голови. По-друге, два погризані мечі. Два, як у Довакіна зі Скайріма.
They've got curved swords. Curved swords.
По-третє, це абсолютно дика людина, яка вже в дуже дорослому віці вперше бачить потяг і починає на нього нападати.
Що? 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 Що це за чудовисько? Атака кабана!
Припини, як же соромно!
Ще Іноске красунчик і впертюх. Він дуже запальний і тому, виходячи із себе, може вляпатися в дуже великі проблеми. Цього персонажа виховали дикі кабани. Його мистецтво володіння мечем – це взагалі якась шизофренія. Він його вигадав і розробив сам. Це подих звіра. Воно є похідним від мистецтва вітру, яке є похідним від сонця. І такою бойовою технікою володіє тільки він. Зеніцу Агацума – надзвичайно цікавий та дивний персонаж. Йому під час першої появи на екрані 16 років, і він на рік старший за Іноске і Танджиро. На перший погляд цей персонаж – боягуз та плакса. Але є одне але. Його вміння та здібності найбільш помітно під час бою з сім'єю демонів-павуків. В той час як Іноске та Танджиро зрештою програють бій і лишаються живими виключно через те, що в розвиток подій включаються стовпи, то Зеніцу, завішавши все сльозами та соплями, насипає всім і лиш тоді падає і починає помирати. На щастя, його рятують, проте цей бій показує, що не такий простий Зеніцу, як його першопочатково малюють. Розказуючи про цього персонажа, варто відзначити, що він проходив пекельні тренування у колишнього стовпа Шухана. Окрім техніки подих грому, він володіє виключним слухом, який дає йому можливість не лише потрапляти в ноти, але й вловлювати найменші звуки, Тому захопити його зненацька просто неможливо. А ще у нього є цікавий навик. Він може продовжувати бій, навіть втративши свідомість. І цей герой при цьому навіть не стає схожим на зомбі. Ну і ще однією особливістю Зеніцу є те, що він закоханий у Недзуко. Це по чотирьох найголовніших персонажах. В першому же сезоні нам вперше показують головних героїв, голову корпусу переможців демонів, його дружину та четверо дітей, 9 стовпів, трьох колишніх стовпів Мудзана та 19 лихих демонів, а ще два демони, з якими Танджиро починає співпрацювати в надії знайти ліки для Недзуко. Потім виходить повноцінний мультик, який показували в кінотеатрах. А далі у другому сезоні половина серій – це саме порізана повнометражка. Як наслідок, у другому сезоні нам показують історію про двох стовпів, трьох помічниць одного із них, родину одного стовпа у кількості дві людини та чотири демони. От об'єктивно, просто дивлячись на цифри, друга частина майже в 5 разів слабша. Але оцінки на IMDb цьогорічного сезону навіть вищі, ніж першого. Загальний бал у серіалу 8,7 з 10. Тому переможець демонів зараз може дозволити собі показувати історію одного демона хоч цілий третій сезон, хоч розтягнути його й на наступний, і той, що слідом за ним. Також відзначу, що в anime є досить цікава деталь. Кожен демон перед смертю згадує свою історію. Причому більшість з них прожили доволі трагічне людське життя. І глядача змушують співчувати антагоністам, проте чітко наголошують, скільки зла вони принесли в цей світ. Подібна деталь була присутня в anime про Сейлор Мун ще 30 років тому, але воїни в матросках перероджували антигероїв та робили добрими, а в переможці демонів вони розсипаються на прах і не лишають після себе нічого. Темне фентезі все ж таки. Ще відзначу, що в anime дуже багато цікавих деталей. Кожен з персонажів має свою власну особливість меча. У всіх них є тварина, яку вони використовують для зв'язку. У мисливців є спеціальні тренувальні центри, є групи зачистки, які прибувають на місця ведення бойових дій. Тобто ще є мільйон деталей, про які я не розповіла. Але, по-перше, слухати це значно менш цікаво, ніж дивитися. По-друге, двогодинні відео про значення кольору кімоно – це абсолютно точна перемога в рейтингу «Найнудніший блогер 2022 року». В будь-якому випадку тут щось та й означає. Це ж Японія. Якщо ставити оцінку цьому anime, то це 5 лозових коробок з Недзуко з 5. Попри те, що другий сезон мені не надто сподобався, навіть він кращий, ніж багато фільмів та серіалів, які зараз виходять. Це багатий, сповнений деталей світ з прописаними персонажами, з так намальованими ситуаціями, що у них віриш. Попри те, що це анімовані сюжети, їх світ працює краще та логічніше, ніж «Зоряні війни» чи «Гаррі Поттер». Тут немає якихось персонажів, ситуацій чи мотивацій, які треба просто прийняти і не задавати зайвих питань.
Тут все працює. Просто другий сезон вийшов надто схожий на серіал «Пітьма», де тобі просто подають причинно-наслідкові зв'язки, які ти маєш зрозуміти повільно. Настільки, що інколи здається, що взагалі нічого не відбувається. Тому всі тепер можете дивитися «Переможця демонів», настільки популярний серіал, само собою має український переклад. Я з вами наразі не прощаюся, ставте лайки, пишіть, хто вам найбільше подобається в цьому anime, і підписуйтесь на канал, бо далі буде ще цікавіше і без підписки можете пропустити всі веселощі. Всього вам найкращого!